Розгортаємо, по бокам вставки делаем, там заварюємо, а там, виходить, якщо чугун ні, то просто угол, ну такий, поняв, щоб
Саме так минулої зими для обігріву свого гаража Максим разом із друзями власноруч майстрували буржуйку.
На OLX купили два балона на металобазах, докупили метала, у сусіда по боксу є сварка, і своїми силами, так як вміємо, відкривали YouTube і по YouTube, по інструкції її варили, ліпили.
Хлопці раніше абсолютно нічого подібного не робили, тож це зайняло у них більше часу, ніж сподівались спочатку – 10 днів. Якщо минулого року відеоінструкцій було десятки, то цьогоріч сотні відео, тож вибрати є з чого. Щодо бюджету, то вся конструкція разом із вентиляцією коштувала приблизно 8 тисяч гривень. Хотіли зекономити, зробивши самі, але по правді, каже Максим, вийшло стільки ж, як і придбати. Щоправда, свою вони вдосконалили і тепер на ній готують їсти.
Ми тут доварили спеціальне місце, де ми можемо жарити, смажити, готувати, і воно атмосферно виглядає, коли ти в приміщенні на вулиці мороз, а ти тут жариш якусь яєчню або готуєш якийсь плов.
Нині гараж переобладнали під волонтерський кулінарний штаб, тож буржуйка стала в нагоді. На ній волонтери готують їжу для тимчасово переміщених осіб. Та якщо ще минулого року такі буржуйки майстрували одиниці, то зараз ті в народі стають популярнішими. Адже чи будемо з електрикою та газом цієї зими – під питанням. На одному із ринків Луцька продавці кажуть, що раніше ними не торгували, але цьогоріч планують, бо з'явився попит. Дехто уже виставив товар на продаж. Іван каже, що цьогоріч завезли такі дров'яні печі, що можна встановлювати у приватних обійстях замість каміна.
Збоку зроблені камери спеціальні. <clears throat> От такі дверцята. Під углом іде дим і огонь іде не зразу виходить в вихлопну трубу, а іде тут такий спеціальний зуб 22 градуса. Огонь і тепло йде по площині, нагріває чугун. Тут можна і чайник поставити, якусь сковородку.
Вони сертифіковані, виготовлені у Сербії, щоправда, ціна цьогоріч кусається.
Оця топка коштує 17 300. 17. Вона коштувала <clears throat> і 9 тисяч, 12 тисяч. Війна зробила свої корективи, ввела, курс євро помінявся.
Та є на ринку й дешевші варіанти, чимало пропозицій на майданчиках із продажів в інтернеті. Тут і за 3 тисячі можна купити, і за 60. Один із продавців каже, закупив в українського виробника ще в липні. І від того виграв, адже той зараз в закупці продає дорожче, ніж він у роздріб. Щоправда, поки купують лише для Збройних сил України, а для себе лише цікавляться.
Ти ходиш в шльопанцях літом до тої пори, поки в ноги не змерз, тоді взуваєш кросовки.
<laughs> А потім переходиш на чоботи. І така сама система, я так думаю, що з тою буржуйкою. Розумієте, коли ще всюди плюс-мінус тепло, то людина ще за то не задумується. А коли вже притисне холод, то тоді вже буде інше.
В свою чергу рятувальники наголошують, що використовувати буржуйку можна на відкритому повітрі, у приватних обійстях, але точно не у квартирах. Якщо такі почнуть встановлювати у багатоповерхівках, то буде біда.
Буржуйка – це щось самовільно, не сертифіковане, скоріш за все, не вивчене. Тому їх використання ми не рекомендуємо, навіть забороняємо.
Більше того, за встановлення буржуйки в квартирі можна отримати штраф у розмірі 3400 гривень. Наталка Коваль, В'ячеслав Білов, 12 канал.